Доброго дня, друзі! Сьогодні 9 листопада 2025 року. Я завітав свій хостарій показати, який він в цей час. Та сказати декілька слів. Бачите, я восени листя з хост не зрізаю. Вони пішли вже на відпочинок. А оце ще можу показати вам хости, які в цей час ще якось виглядають краще інших. Оце хосточка Totally Twist. Ось дивимося, йдемо далі. Це всі хости вже давно полягали в анабіоз, вже присипало їх листям з вишні. А я вам хочу показати самі найвитриваліші хости, які є в мене. У мене 180 сортів, але найвитриваліші хости — це хости Monkey Business. Ось бачите, стоять. Начебто ні приморозків ще не було і не збирається поки в анабіоз. То кому цікаві витриваліші хости, я вам рекомендую цю хосту придбати. На цьому все. І до зустрічі вже, мабуть, в новому році.